Ло сильніше Зоро.
Ой, come on, буде одне імхо без фактів.
Я приведу факти.
А по-друге, ти ж розумієш, що тебе півфандому з'їсть.
Так, все, я вас почув, але все ж таки спробую.
Ну, пом'янем старого.
Хороший був хлопець.
Привіт, кислявий, давай в цій темі розберемось. Почнемо з найтупішого, але важливого. Очіви. Сила Зоро, баталиків Ло, хакі озброєння. Без неї Ло просто шотне Зоро, тому мечник, спостереження за Ло, в кінці розкажу детальніше. Королівське за Зоро, швидкість Ло, сила атаки Ло, бо немає тієї сили, котра б його зупинила, окрім Тіча. Витривалість за Зоро, фрукт за Ло. Хакі це добре, а хакі плюс фрукт це імба. Очіви це не зовсім об'єктивно, бо Кінг теж по очівам сильніший, ніж Зоро, але Кінг програв. Катакурі був сильніший Луфі, але теж програв. Тому ідемо далі та подивимось, як вони показали себе в сюжеті. Савбоді. Зоро, Санджі та Луфі ледь-ледь втрьох перемогли пацифіст. В той же час Ло та Кіт вдвох його знищили, тому тут бал спокійно віддаю Ло. Панк Хазард. Ло взагалі показує лютою імбою, маніпулює простором, як салфетками. Жоден з Мугівар нічого йому не міг противопоставити. Та й Зоро б не сміг. Всіх своїх суперників він просто шотав, тому тут бал теж за Ло. Дресроза. Ло не мав шансів проти Дофламінго, тому об'єктивно тут важко судити. Поясню, Зоро в соло так і не впорався з Пікою. Йому допомогли. Ло, в свою чергу, на Панк Хазарді шотнув Вєрго, хакі котрого, якщо не сильніше, то точно рівня Піко. В битві ж з Дофі лікар показав себе непогано. Танчив своє хакі удари Дофі, котрий навіть Луфі в звичайній формі не витримував. Плюс ще й пробивав пташку. Також тут є дуже велика сюжетна діра. Поясню, якщо хакі Ло достатньо було для того, щоб пробити, рухати завдяки руму Дофламінго, тоді залишається питання, чому він просто не розділив його на частини. Передвинути Дофі йому вистачає сил. Розділити на частини? Ні. В чому різниця? Я не бачу ніякої різниці, це лише сила сюжету. Саме тому тут я вважаю, що вони рівні. Всі арці нам показали їх однаково круто. Але тримайте в голові, що Ло був занижений сюжетом. Друзі, дуже велике до вас прохання. Дивіться на скани, котрі я показую, щоб я не мусив розповідати про кожен скан та налив вам воду в уші. Ви самі все можете прочитати та переконатися в моїх словах. Вано. Тут взагалі треш. Ло, котрому дали в суперники Йонко, та Зоро, котрому лише сильнішого бійця. Та якщо розбиратись, Кайдо, котрий на декілька голів вище, ніж Зоро, не зміг попасти по Трафальгару. Для розуміння, Луфі з продвинутим хакі спостереження ледь-ледь ухилявся від атак Кайдо, та ще й плакався, що це йому дається дуже важко. В той же час наш звичайний саппорт двічі в ближньому бою ухилявся від атак Кайдо без ніяких проблем, ще й рятував команду. Саме з цього я роблю висновок, що у Ло набагато краще хакі спостереження, ніж у Зоро, бо Зоро ніякого особливого рівня не показав, на відміну того ж Санджі, Ло, Луфі та подібне. Ви просто мусите розуміти, Зоро на криші Онігашими сильно зависли, просто вдумайтесь в це. Зоро на початку битви нічого не міг зробити Кайдо, але потім, коли йому переламали всі кістки, він починає на рівних відбивати булаву Кайдо, потім його ран. Але пізніше Кінг швиряє пікового Зоро як ганчірку. Це той Зоро, котрий з переломаними кістками відбивав атаки Кайдо. Логічно, тому сильно не залишайте Зоро. Краще брати його за порівняння в битві з Кінгом, де він Показав доволі таки непогано. Але знов ж таки, Кінг швиряв Зоро як тряпічну куклу і Ло, котрий витримав напряму атаки Лін-Лін заряджених хакі та паралельно юзав на Йонко свою пробуду. Десятки прямих атак від Йонко витримав Ло. Також ви мусите тримати в голові. Ло та інші бились на криші Онігашими з двома Йонко. Фрукт Ло дуже вимотує, дуже, це він не раз казав. Пропустив дві масштабні атаки від Лін-Лін, до речі, як і всі інші. Жодної атаки в соло від Кайдо та одну від Кайдо, коли намагався врятувати Зоро. Чому, запитаєте ви? Бо він розхвилювався, загубив свою концентрацію та пропустив атаку. Але винен в цьому саме Зоро. І тут я його поставлю вище, бо він зробив набагато більше, ніж Зоро, бо якби не Ло, вся команда полягла б відразу. А якби Зоро не було на криші, Луфі пробудив би п'ятий гір набагато раніше. Так звано закінчили, ідемо далі. Ода, як ми бачимо, теж задовбали питання, хто сильніше, тому він ставить проти Ло Тіча, котрий на easy завдяки хакі озброєння танчить Серафіма. Серафіма, нагадую, котрий до атаки на Тіча пів острову розробив, а Тічу нуль шкоди, навіть не поворухнувся. В той же самий час Зоро відлітає від однієї лише атаки Серафіма. Як би круто він не відлетів, він не вивіз. Пізніше ще й заручився допомогою, щоб перемогти того самого кіберга. Та ми повернемось до Ло, котрий тримає паритет проти лютого вольовика. Якнайменше, хакі чорної бороди набагато сильніше, ніж у Ло. Вдобавок ще й володіє двома неймовірними дьявольськими фруктами. Один гура чого тільки коштує. А Трафальгар тупо шинкує Тіча. Не будь у криси атак такого великого масштабу, перемога Тічу далась би якнайменш без рук та без ніг. Та прошу помітити, наскільки погано виглядає Тіч після битви з Ло. Він весь в крові. У нього вигляд нічим не краще, ніж у самого Ло. Тому навіть по сюжету Ло завжди ставився набагато вище, ніж Зоро. А що буде, якщо вони все ж таки проведуть дуель? Тут перемога спокійна за Ло. Пояснюю. Зоро якнайменше на голову нижче, ніж Кайдо. Кайдо, котрий не попадав по Ло. А ось Трафальгар, в свою чергу, на easy пробивав Кайдо. У Зоро немає такої міцності, та він не має незвичайної анатомії, як анатомія дракона чи гібрида дракона. Що Ло міг просто не попасти по серцю. А Зоро людина. Та Ло чітко знає, де його серце, і буде бити саме по ньому. У чотирьохмечника немає достатньої швидкості, щоб контратакувати Ло, як і у Кайдо. Сподіваюсь, ви розумієте, що я взяв варіант, якщо хакі Зоро набагато вище, ніж у Ло. Бо якщо вони рівні, що Зоро нижче, Ло просто шотне зеленого. По правді кажучи, я раніше думав, що і Кіт зможе перемогти Зоро, але тут дуже спорно та фактів маловато. Сподіваюсь, тепер ви розумієте, чому